На фасаді двадцять третього ліцею відкрили п'ять анотаційних знаків. Відтепер пам'ять про загиблих випускників ліцею житиме вічно. Сергій Українчук, Михайло Когут, Юрій Криниченко, Тарас Кліт та Олексій Кулик – захисники, які віддали своє життя, виборюючи спокій та мир українського народу.
Важкі втрати, невимовний жаль за нашими випускниками. Пригадуємо їх усміхненими, зі щирими поглядами, такими і залишаться в пам'яті тих, хто знав їх. Наші герої вирізнялися стійкістю характеру, силою духу і великою любов'ю до України. Вони йшли на смерть, як і належить воїнам, сміливо, без страху, без сумніву.
Сергій Українчук пішов воювати добровольцем. Півтора роки вважався зниклим безвісти. Загинув у червні два роки тому в Запорізькій області.
Був найкращим братом, ем, найкращим татом для своїх дітей, найкращим сином і онуком. Ми дуже пишаємось ним. Він пішов воювати як доброволець. Е, Він нам казав, що він іде воювати за своїх дівчат.
На відкриття пам'ятних знаків прийшли й побратими загиблих воїнів. Серед них Рувим Ровко. Знав Юрія Криниченка ще з дві тисячі двадцять другого року. Згадує свого товариша як доброго та відважного воїна.
Він був командир взводу. І у нас було в Кр- в Кринки форсування Дніпра. І він сказав: я туди людей заведу, я їх і виведу звідти.
Воїн Олексій Кулик один із перших став на захист України. Загинув у важких боях на Луганщині.
Олексій не дарма вибрав собі біблійний такий позивний Ной. Адже він був не просто бійцем-піхотинцем, а він ще був санітарним інструктором. Одним із обов'язків Олексія було це рятувати, надавати допомогу своїм побратимам.
Івано-франківці повинні пам'ятати своїх героїв, адже завдяки їхній відвазі, самопожертві та любові до батьківщини ми маємо шанс на вільне майбутнє. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.